Вже сорок дві гривні за один долар. Українців занепокоїло нове послаблення національної валюти. Панічних настроїв додали публікації про те, що Міжнародний валютний фонд вимагає від Нацбанку девальвації гривні. Економісти кажуть, що тоді економічна допомога конвертувалася б і у більшу частину гривень. Однак українська валюта втратила б купівельну спроможність.
Угу.
Чого очікувати далі, з'ясуємо в економіста, колишнього члена Ради ен бе у Віктора Шапрана. Пане Вікторе, доброго ранку.
Ну, взагалі-то пана Віталія, але, напевно, це не важливо, да? <laughs>
Пане Віталію, це важливо. Ми дякуємо вам за уточнення. Обов'язково виправимо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Отже, пане Віталію, хоча Національний банк е, тримає фіксований курс гривні, але гривня все одно потрошечки девальвує. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано?
А, ну, давайте з вами уточнимо, що Національний банк все ж таки декларує, від, що він відходить нас від фіксованого курсу. Це відбулося там роки півтора-два тому. От, в нього, він вважає, що курс в нього регульований там, або плаваючий. Там. От, з того, що я спостерігаю, да, то ен бе у укріплював гривню до долара США, коли зростав курс євро до долара.
Угу.
От, коли ж євро слабнув до долара США, то ми часто спостерігали за підсиленням долара до гривні в Україні. От, тобто є всі ознаки того, що ен бе у якорить курс до бівалютної корзини, тобто корзини долара і євро, а не тільки до долара. Да? От, через те, що наша залежність від курсу євро, від зони обігу євро через війну стала помітно більшою. Да? У нас збільшився обіг в євро, імпорт в євро і так далі.
Угу.
Тому от, коли йде укріплення курсу долара до євро, ми спостерігаємо з вами таку невеличку девальвацію до гривні. Да? От, в принципі, якщо взяти динаміку курсу і подивитися, там, як, з яким курсом ми заходили в цей рік, от, то ми побачимо з вами, що сильної девальвації ніякої не відбулося. Да?
Ага.
От. А от на рахунок панічних настроїв, да, з приводу там заяв ем ве еф і так далі, наразі нової програми ще немає, нової програми немає.
Угу.
От, і тому я не думаю, що Національний банк піде просто на великі темпи девальвації тільки через те, що хтось з чиновників фонду захотів бачити інший курс. Тим більше в нас,
Скажіть, а скажіть, будь ласка, просто на хлопський розум. Це е, курс гривні зараз, гривня падає по відношенню через те, що дві валюти між собою змагаються, євро і долар, чи я неправильно зрозумів?
Да, ви правильно зрозуміли, тому що е, коли укріплюється е, євро до долару, да, то е, автоматично у нас би зростав курс євро. Да.
Угу.
Коли е, йде послаблення, в нас навпаки зростає курс долара, трохи знижується євро.
Ясно.
От. Певний рівень девальвації до корзини відбувся, але він, якщо ще перерахувати на корзину валют, то він відбувся дуже несуттєвим, там менше одної гривні, да, це можна вважати ринковим коливанням, да, це не, не варто того, щоб там обговорювати або навіть приймати якісь рішення, що давайте бігом скупляйте валюти, тому що ринкові коливання в межах однієї гривні на курсі сорок два по долару і курсі сорок вісім сорок дев'ять по євро – це цілком нормально.
Угу. Зрозуміло. Ясно.
Але от до чого готуватися? Тому що коли йдеш, наприклад, навіть на ринок, то чому подорожчала картопля?
Так, так. Угу.
Ви долар бачили?
Долар бачили?
Це взагалі...
Земля в шоці.
І, то, <laughs> та, і, тут, і тут питання в тому, що і тут завжди все прив'язується, навіть там, де воно, можливо, не, не прив'язане.
<laughs> Так, так, так.
Але тим не менше, що робити, як планувати, в чому зберігати гроші? Забезпечувати собі гривненьки, собі відкладати тихесенько, чи ото поміняти, поскільки виходить? Як краще?
Ну, дивіться, якщо спиратися на ваше попереднє питання, що от ви згадали ем ве еф, да, то е, в нас суттєва частина зовнішнього державного боргу, вона номінована ж в доларах і в євро. І якщо е, Національний банк, там, ну, або в цілому наша влада піде на е, суттєву девальвацію гривні е, до цих основних валют, то у нас автоматично зросте державний борг. Його буде складніше обслуговувати, і тому певною мірою це убезпечує нас від таких рішень, тому що, знаєте, завжди будуть чиновники, які не хочуть працювати, а хочуть просто девальвувати валюту і наповнити цим бюджет.
Ага.
Так, це позитивно відобразиться на податкових доходах бюджету, от, але це тут заставить Міністерство фінансів більше платити по боргах.
Угу.
І от цей...
Так, пане Віталію, міністри можуть зберігати гроші в різних валютах.
Так, не...
А от що нам з хасом робити?
Так, що робити? Тому що, дивіться, тут просто питання яке. По-перше, в чому, в чому бабки зберігати, а по-друге, про ціни.
Я, я, просто, я просто веду до того, що є запобіжник, великих темпів девальвації не буде. І цей запобіжник – це саме висока частка державного боргу в доларах і євро. Тому я б радив не поспішати розставатися з гривнею, а
Угу.
Ага.
обов'язково перевірити можливість розміщення її в тому ж О В Д П, у державних облігаціях, в банках, тому що ставки по гривні доволі високі.
Якщо ви візьмете на початок року ставку, да, і от сьогодні та ж девальвація, яка невеличка відбулася, там до сорока двох, там сорок два з половиною, да, то ви побачите, що доходи за депозитом, вони цілком перекривають ці темпи девальвації.
Так. Коротше, поки в гривнях можна тримати.
От. Да, в гривнях і, звісно, долар, євро, розширювати диверсифікацію збереження на банківське золото, воно доступне на ринку, на е,
Нас, знаєте, у нас колись був викладач з макроекономіки, ми його питали, в чому зберігати? В чому зберігати? В доларах чи, чи, чи в євро? Він казав, в фунтах зберігайте.
Золоті.
А, ще на завершення, якщо можна коротко, дуже цікаво про ціни, тому що е, цікаво нас, простих смертних, вони наступного року будуть зростати, тому що, от дивіться, так, тому що навіть цьогоріч, в принципі, з більш-менш стабільним курсом все одно продукти дорожчали.
Як і кожен рік.
І, якщо чесно, то в кілька разів.
Це страшне.
Воно якось буде впливати, чи це така, знаєте, отсебятина виробників?
ну, сама девальвація на одну гривню на долар, вона не буде впливати суттєво. От чому її стримують? Тому що є певна залежність від цін. Щодо інфляції, ну, в Україні традиційно висока інфляція.
Угу.
При цілі Національного банку в п'ять відсотків у нас ця ціль досягалася дуже мало років. Завжди, в принципі, для ринку інфляція від, в діапазоні від п'яти до десяти відсотків в країні, де йде війна, це цілком нормально. Тому ціни все одно будуть зростати, і від цього ми нікуди не підемо з вами, тому що, ну, є, є певні параметри цінові, які заставляють виробників піднімати ціни, і це не тільки курс, це навіть, навіть не стільки курс, да, це більше пов'язано в тому числі з, з зростанням витрат там, через війну, да, і там, витрат через атак на енергетику і так далі.
Ну так. Ага. Угу.
Тобто ці, цей весь перелік, він дуже довгий. Я думаю, що потрібно готуватися і потрібно вести свою діяльність із того, виходити з того, що інфляція буде помітно більшою, ніж п'ять відсотків.
Зрозуміло.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за аналітику.
Так, дякую.
Дякуємо. З нами на зв'язку був економіст і колишній член Ради Національного банку України Віталій Шапран. Дякуємо вам.